Тільки так інтересно. Ми тут в цьому районі такі світлі. Тут такі всі індуси в основному. І темнокожі в основному люди. А ми тут такі світлі були серед цих людей, звісно. Так інтересно смотримося, то привикли, що завжди білих більше, а чорненьких менше. А тут наоборот.
Їдемо до парку, який знаходиться недалеко від нашого дому.
Приїхали в новий район, у парк. Рішили тут погуляти. Такий ось райончик тут. А це ще тут якась палаточка щось стоїть. Щось рекламують чи що. Чи продають. Feliz cumpleaños, mi amor. Ну, це, мабуть, для фотографій, не знаю.
В парку, де ми приїхали, було безліч дитячих майданчиків для різних вікових категорій діток. І для таких маленьких, як наш Кевін, і для діток, які постарше. Нашому маленькому карапузику тут сподобалося грати.
Кевуська розбирається з цими квадратиками, кубами. Там воно далі. Воно, люди сидять таким навісом і вентилятори зверху крутяться. Бо дуже жарко сьогодні. Градусів 30, мабуть. Полседьмого вечора. Тут ще площадка така детська, ще одна. Їх тут багато таких детських площадок в цьому райончику. Но район такий іспаноязичний. Іспаноязичні, мабуть, мексиканці тут різні. Типа того іспанці, не знаю хто. Ну, по-іспанськи розмовляють в цьому районі. Така от канатна дорога для малышей. Прив'язуємо і поїхав, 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 поїхав. Обратно. Оце інтересно. Інтересна така качелька.
Така цікава гойдалка, і, як бачите, на неї немає черги з дітей. Я вам скажу так, навіть коли ми підійшли, тут каталася дитина, то батьки її садили і дали нам покататися.
Озеро тут прихороше.
Fishing Rules. Парк Піневіле. Піне Пайн, можливо.
На ту сторону озера ми не ходили, але там, як бачите, сосновий такий бір, то теж дуже гарно.
Як у космос. Пристягивається так.
Дуже багато було цікавих гойдалок, і ми посадили на одну із них, і Кивусику теж сподобалося, але я вам скажу, він на всіх гойдалках покатався. Одним словом, майданчик дитячий нам сподобався всім.
Ух ти, який ксилофончик, да? Дай мені, папа, я сейчас поб'ю.
Постав його там знизу.
А, знизу? А ну, пішли сюди. Пусти цю
Сюди. Це тут оці должны.
Ну, зверху удобно бути.
Ось як. Оце музика.
Ну куди ти його поставив?
Музика в дитина грає. А воно, мабуть, слухай, глиняне. Кам'яне, да. О, це ж не резина.
А ну, посади його сфоткай.
Сідай наверх, давай.
Динозавр. Ось це кості динозавра, такі вони кам'яні, ой, з цемента. Розкопки произвели, витащили. Кості динозавра зацементували і поставили. Це качелька, вот это качелька хорошая. Це да, игра, я понимаю. Це игра. Такий тут вид відкривається красивий. Скажу.
Якісь здання стоять. Чим хороші тут парки, тим, що тут все предусмотрено. О, фонтанчик засвітився. Туалети есть. Урны есть. Красиво. Детские площадки. Нам дуже тут сподобався цей парк. <clears throat> Будемо приїжджати сюди. 8 минут їзди від нашого дому. Це ось тут фонтанчик такий. А над цим озером он вулиця йде, дома, люди живуть. Мені дуже подобається тут в Америці, що великий частный сектор. Люди живуть на просторі, на природі в основному. Парки дуже гарні, такі просторі, великі. Є де людям віддихати. Хвойний. Огромні дерева такі. Дуже красиво, звісно.
Ловлять fish.
Fish ловлять? О, ось тут розрішено рибу ловити в цьому озері. Там щось треба заплатити і лови собі. <laughs> Мужик ловить рибу. Ано, хаба. Що він там зловив? Інтересно.